Тато Небесний, яви свої благословіння, яви себе, Господь Боже, в наше життя. Говори до нас, говори в наші серця. Господь, я молюся Тобі, Господь, щоб наші очі були відкриті. Ісус, Господь, захисти, Господь, сьогодні нас. Допоможи, Господь Боже, в тих справах, які є сьогодні в кожного із нас. Яви, Господь, Духа Святого, яви відповіді, Господь, на наші ситуації. Говори, Господь, в наші серця, в ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, Ти є великий, Ти є всемогутній. І ми молимося, Господи, Тобі і звертаємось, Господь, до Тебе. Захисти сьогодні нашу країну від захоплення ворога. Захисти, Господь, наше небо сьогодні. Господь, ми молимося, Господи, Тобі, щоб були Твої зміни. Зміни плани ворога на добро. Не дай статися цим планам, Господь. Молимося, Господи, Тобі за наших захисників. Подбай про них сьогодні, захисти їх, Боже, в ім'я Твоє. Амінь.